Янмар ЄФ 334 з кабіною. Кабіна у нас з кондиціонером. Останнє надходження, 2009 рік, в дуже класному стані. По стану резини, передньої, задньої. Дивіться, як вона розвертається. Ну він, Янмар. Фреза 1,50 м, коробка у нас 16 плюс 16 на реверсі. Фреза в ідеальному стані, 1,40 м. Модель RC, швидкоз'єм, кардан в комплекті, кондиціонер заправлений. І візуальний стан, і внутрі все чікі. Напрацювання у нас 2000 мотогодин. Кого цікавить, друзі, приїжджайте, таких екземплярів приїжджає дуже-дуже рідко в хорошому стані. Будь ласка, не гнила, не ржава. Прекрасно все працює, заводиться, їде. Кому потрібно трактор з кабіною, 1,5 тонни ваги, 2009 рік, свіжачок, телефонуйте, приїжджайте. 14 100 доларів вартість даного трактора.